Говоримо знову про міфи кохлеарної імплантації. Існує така думка, що після того, як вже встановили кохлеарний імплант, з'ємну частину, та що зовні, процесор, що його можна знімати і таким чином зберігати, тому що він коштовний і тому, щоб не так часто його використовувати, щоб він, не дай Боже, не зламався. Тому дітки можуть надягати процесор тільки якщо в школу йдуть, або в садочок, або на заняття. Це невірно. Або ще може бути інша біда, коли в садочку вихователі можуть знімати процесор, аби не зламався кохлеарний імплант, або в школі можуть вчителі також знімати. Це дуже невірно, тому що дитина повинна бути протягом всього дня в слуховій, в слуховому середовищі, щоб дитина працювала із світом звуків і розвивала свій слух, слухове сприйняття. Тому більше, ніж дванадцять годин треба носити. Звісно, що маленьким дітям це дуже складно одразу звикнути, тому ми їх поступово привчаємо. Ось. Але, щоб ви знали, аудіолог, коли повторно робить вам перевірку роботи кохлеарного імпланта, коли ви приходите до аудіолога, щоб він перевірив, як дитина чує, як дитина сприймає за рахунок кохлеарного імпланту, то аудіолог бачить, скільки годин ви носили той кохлеарний імплант. Процесор він показує, скільки годин було використання. Тому буде видно, чи реабілітується дитина, чи вона е, нічого не чує. Тому краще, щоб дитинка привчалася і носила кохлеарний імплант протягом всього дня, коли вона активна.